Вітаю вас! На календарі двадцяте квітня, а у прямому ефірі телеканалу С К один вечірній випуск новин, у якому ми підіб'ємо інформаційні підсумки цього дня. В студії працює Ольга Топольницька. Далі ми поговоримо про таке. Атовці протестують проти підписаного меморандуму. Як житомиряни оцінюють якість води. Мешканці міста скаржаться на будівництво багатоповерхівки. Сухомлина визнали людиною року. Про ці та інші новини поговоримо далі. Сьогодні вранці здійснили замах на вбивство начальника Держгеокадастру Коростенського району. Володимир Тарасенко, відкриваючи ворота подвір'я свого будинку, ледве не підірвався на розтяжці з бойовою гранатою, яку встановили вночі. На місце події виїздив наряд поліції та фахівці вибухотехнічної служби. Вони вжили заходи для знешкодження гранати та з'ясували, чи вона становить небезпеку. Інформація, чи це дійсно був вибухонебезпечний предмет чи муляж, буде оприлюднено пізніше. Сьогодні виконавчий комітет Житомирської міської ради проголосував за скасування містобудівних умов забудовнику, який розпочав роботи по підготовці будівництва по вулиці Гоголівській, один. Причина тому – скарги мешканців сусідніх з будівництвом будинків. Про подробиці проблемного питання розповість Андрій Іванюк, який побував на сьогоднішньому засіданні.
Часом засідання виконавчого комітету чи сесії міської ради розпочинаються з вирішення проблемних питань, які нинішній владі залишили попередники. Черговий такий подарунок виявився виділеною земельною ділянкою під забудову багатоповерхівки. Мешканці приватних будинків були невдоволені перспективою нових сусідів і прийшли з цією проблемою до міського голови.
Они сказали, что будет, здесь на этом месте будет стоять э, одна будівля девятиэтажного дома. Одна будівля. Вот. Дальше. Детский садик, они сказали, что они, ма- у них є така мета його добудувати. Добудувати, сделать якобы типа как под коммерцию отдать. Но, опять же, с другой стороны, везде по городу уже на бигбордах висят продажи двенадцатиэтажного дома, квартиры.
Більше того, забудова мала відбуватися на території колишнього дитячого садочку.
Городу нужны садики. У нас не хватает катастрофически садиков. Мы сейчас в центре города, вокруг частный сектор, построим там жилой, жилой дом двенадцатиэтажный. Я думаю, что если хватит ума инвестору все-таки прийти и нормально договориться, мы сможем, как с другими инвесторами, предоставить ему другую строительную площадку.
Одноголосно члени виконавчого комітету відмінили рішення про дозвіл на забудову. Далі з десяток комунальних підприємств відзвітувалися щодо виконання своєї роботи минулоріч та затверджували фінансові плани на майбутнє. Однією з ідей на найближчий час з нами поділився директор комунального підприємства «Інспекція з благоустрою» Юрій Юзвинський.
Ми плануємо поставити паркомати От, чи там два, зараз розробляється чи, два варіанти, чи це ми самі будемо робити, чи будемо контролювати, чи зайдуть інвестори. Буде платна парковка. Є фірми, які виходять з предложеннями. Зараз ми їх роздивляємося.
Така ініціатива може допомогти побороти проблему неправильного паркування, з якою сьогодні один на один залишилися нові патрульні поліцейські. Серед іншого вирішувалося питання щодо святкування дев'ятого травня. Враховуючи, що в Україні цей день вважається днем примирення, міський голова запропонував провести деякі заходи на одному з кладовищ. Як виявилося, такі ініціативи міського голови пов'язані з дитячими спогадами.
Я просто вырос в Германии, э, в Германии, и я очень наблюдал картину, когда каждый год на девятое мая э, выходили немецкие семьи, бабушки, и приводили в порядок э, могилы русских солдат. И вот отец, я помню, задал вопрос одной женщине, говорит, ну а почему? То есть вот он, она говорит, у меня сын погиб э, в Курске, под Курском. Может, говорит, в этот день кто-то его могилу в порядок приведет.
Насамкінець засідання перед владою виступив директор комунального підприємства М Ф К «Житомир» Руслан Павлюк. Міська комунальна футбольна команда ще не отримала з міського бюджету ні копійки, але клуб вже має емблему, форму, досвідченого тренера та повноцінний склад футболістів.
З першого дня роботи ми залучали фанатів, бізнесменів, підприємців, які люблять футбол і готові нам допомогти. А сьогодні є можливість в зв'язку з децентралізацією, змінами в законодавстві бюджетному, в місцевих бюджетах з'являються кошти. То ми повинні краще тратити на те, що допомагає і розвиває, і надає здоровий спосіб життя, чим тільки на лікування і на утримання якогось житлово-комунального господарства.
Більше того, новостворений футбольний клуб вже цієї суботи двадцять третього квітня дебютує у аматорській футбольній лізі проти Ф К «Малинськ» із Рівенської області. Андрій Іванюк, Юлія Парух, телеканал С К один.
На території Баранівського району зафіксували погіршення екологічного стану річок Хомора та Случ, що супроводжується зміною запаху води, появою загиблої риби та маслянистої речовини на дні річок. У зв'язку з цим Де Ес Ен Ес в області оголосило надзвичайну ситуацію природнього характеру. Жителів Баранівського району просять максимально обмежити перебування біля річок Случ та Хомора. Категорично забороняється використовувати для будь-яких потреб річкову воду, напувати тварин і споживати в їжу рибу. На даний час органи місцевої прокуратури відкрили кримінальне провадження за фактами забруднення річок, а відповідні служби проводять знезараження води. Атовці знову мітингують. Цього разу обурення у військових викликав підписаний меморандум між Держгеокадастром України та представниками громадських організацій з захисту прав атовців. Про подробиці скандалу більш детально Дмитро Клименко.
Третій тиждень поспіль управління Держгеокадастру в області розпочинає свою роботу з мітингу атовців. І вже традиційно всі керівники на лікарняному.
Оксана Присяжнюк.
Да, на лікарняному.
А,
Перебуває на лікарняному, продовжує лікуватися.
Там же і Євген Ходаківський. Цього разу атовці прийшли до установи протестувати проти підписання меморандуму між керівниками центрального офісу установи та представниками громадських об'єднань атовців області.
Но немножко-немножко просчитались, конечно, ребята, потому что сразу тоже, ну и вам хочу официально заявить, то, что мы не подписывали меморандум, это однозначно, наши требования остаются те же.
Ми зв'язались із підписантом меморандуму Валерієм Логіновим, аби той прокоментував своє рішення.
Мы не за эскалацию дальнейшего конфликта, потому что на данный момент работа Держгеокадастра в Житомирской области фактически парализована. Сотрудники, если не массово, то да, постоянно берут больничные, отпуска и так далее.
Учасники акції оприлюднили інформацію про те, що їх намагались підкупити.
На минулій неділі з нами намагалися домовитись через Ментова. Приїжджали якісь люди з Києва, пропонували нам гроші, а саме один мільйон гривень, щоб ми не влазили в цю ситуацію.
За словами Олександра, з ним зустрічався Євген Ходаківський та невідомий чоловік із Києва. Крім грошей, також пропонували понад двісті ділянок землі на півночі області із автоматичним їх викупом за декілька десятків тисяч доларів.
Если бы с Айдаром вели такие переговоры, и Айдар был бы, были бы красавцами, правильными, честными, откровенными, то они бы просто записали бы данный разговор и предъявили бы это в качестве улики тому же самому антикоррупционному комитету или эс бэ у, или эм вэ дэ. Там.
Не дочекавшись нового начальника, атовці йдуть до голови облдержадміністрації, який обіцяє зустрітись із керівництвом установи в Києві.
Виходить двадцятого числа, і ми зустрічаємось у віце-прем'єра з Зубком, з Мартинюком, обговорюємо дану ситуацію.
Запитуємо у керівника поліції в області, чи надходили заяви від атовців про намагання підкупу.
Ні, нема, нема такої. Я, я поки такої не бачу.
Я теж пораджу активістам, от я теж чую там мільйон, п'ять мільйонів хтось.
Ну, це могла бути.
Якщо є такі, це звер... офіційну заяву, хто, яка людина підходила, ну це все дуже чітко фіксується.
Домовились про те, що ці атовці проведуть прес-конференцію для ЗМІ, але без криків та сварки не обійшлось.
Я ж не хочу протистояння, я навпаки кажу. Послухайте, Олександр, ну я ж...
Тихо, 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 тихо. Тихо. Там меморандум — это не, не вопрос губернатора.
Послухайте.
Послухайте, це не мені. Ви говорите, хто сепар, хто не сепар, розумієте?
Прес-конференція відбулась сьогодні зранку. Про її висновки дивіться у наших сюжетах. Дмитро Клименко, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
З першого травня на сайтах міських лікарень щомісяця буде з'являтися інформація про наявність та використання медикаментів. Про це повідомив заступник міського голови Матвій Хренов. Лікарні будуть звітуватись і за медикаменти, які були придбані за бюджетний кошт, і за ті, що були надані лікарні в якості благодійної допомоги. Таке запровадження дасть змогу контролювати їх використання, адже кожен бажаючий зможе зайти на сайт міської лікарні та подивитися, які ліки є в наявності, а яких немає. Чи можна пити воду з крана? Європейці без вагань можуть дати позитивну відповідь на це питання. Водопровідна вода тут відповідає всім міжнародним стандартам якості. Вона прозора, не має запаху і володіє відмінними смаковими якостями. А ось чи п'ють житомиряни водопровідну воду і як оцінюють її якість, дізнавалась наша знімальна група.
Конечно, нет.
Ну, звичайно, ні. <laughs> Ви ж знаєте, дуже чудово. У нас, я живу по Щорса, то хлорка і, і зараз цвіт такий до коричневого. Це ж кошмар якийсь. Ми вже годів чотири чи п'ять покупаємо цю очищену. Ви ж знаєте, це дуже добре, що це, це потрібні гроші. Грошей як ніколи немає. Де вони, ми не знаємо. Тут треба і труби всі міняти, труби старі, до сорок сьомого року всі труби. Дійшло, може, десь навіть де поміняли, то в ко-, у, у дом пішли дуже ржаві, страшні труби.
Я не знаю, я купую воду із скважини, то я не можу вам сказати. Ну, незадовільно, звісно. Якщо брати по п'ятибальній шкалі, то буде тройка.
Часом така вонюча, що ну, кошмар. Надо менять и трубы, особенно в домах, там же старые дома. І очистку якісно робити.
Мені не подобається її якість, я її взагалі не вживаю. Я купляю бутильовану воду і вживаю її. Мабуть, змінити систему очищення її, поміняти очистку. Для цього потрібні гроші, грошей нема, як завжди.
Що вона не відповідає, по-моєму, нормам санітарним. Я не знаю, вона погана, її ж не можна пити. І зготовити не можна.
Воду купляю очищену воду, я ті її не споживаю. Використовую тільки для харчування, мається на увазі варити можу, то для чого. А для інших цілей я не використовую.
Звичайно, ні.
А чому так?
Ну, а що можна, ну, їсти готувати з її? На мою думку, ні. Мабуть, змінити треба все. Починаючи з труб і технологій людей, які відповідають за це.
У Бердичеві матері Валерія Вітковського, який загинув на сході України, вручили орден за мужність третього ступеня. Чоловіка нагородили посмертно указом глави держави. Вручення нагороди відбулося у день народження військового. двадцятого квітня йому б виповнився сорок один рік.
До редакції телеканалу С К один звернулися житомиряни, які знайшли на своїй приватизованій землі подарунок від Житомиргазу. Мова йде про газопровід, який став на заваді благоустрою земельної ділянки. Цю ситуацію аналізував Андрій Іванюк.
Я доказывать ничего не буду. И будет здесь гореть шины.
Це Віктор Ковальчук. Його обуренню по відношенню до Житомиргазу немає меж. А стос паперів у руках говорить про кількість судових засідань, поданих запитів на інформацію та скарг до тих чи інших структур. Проблема пана Віктора та його дружини Світлани непроста. У дві тисячі першому році подружжя приватизувало земельну ділянку. Потім вони деякий час перебували за кордоном. Коли повернулися і почали будувати на земельній ділянці будинок, під землею знайшли сюрприз у вигляді газової труби. Перша судова тяганина з Житомиргазом тривала три роки. Висновок суду – перенести газову трубу та привести земельну ділянку в належний стан. Але...
Житомиргаз э, подает на апелляцию, скрыто-крыто, никто ничего не знал. Нам потом э, после решения апелляционного суда пришли бумаги намного позже, чем двадцать дней. Факт тому, что мы двадцать дней этих просрочили, и мы не, на- не можем подать э, никакого позова э, через м, э, скасувати першу інстанцію.
Рішення апеляційного суду яке? Пан Віктор вважає, що рішення провести газову трубу саме через його земельну ділянку було корумпованою схемою.
Проект у них есть по совсем по другой стороне. Он идет э, не по Монтане один на э, провулок Гончарный, а он идет Монтана, Шелушкова, Старогончарный, Гончарный, и потом идет на девятиэтажку. Идет пятьсот-шестьсот метров, надо было идти во ввод. Они напрямую пролаживают газовую трубу.
Таким чином, фірма, яка виконувала роботи, зекономила кошти на матеріали. Представники Житомиргазу не знають, чому газова труба проходить через приватну територію і ніяких дозволів на подібного роду роботи вони не давали.
Ми не будували, ми не робили проект, ми не є замовником будівництва, ми є балансоутримувачі по закону.
Секундочку.
Ми його підтримуємо в належному стані. Все.
Это ложь.
Ми приїхали до будинку Віктора та Світлани та одразу зателефонували до служби сто чотири, аби перевірити, як Житомиргаз підтримує дану трубу у належному стані.
Девушка, здравствуйте. Вас, вас беспокоит Монтана один А. Мы приехали домой, что-то у нас, кажется, воняет газом, и труба сильно ржавая. Алло?
Такі в лапках відповіді на дзвінки пан Віктор чує вже декілька років. Тож, якщо з газопроводом дійсно щось станеться, результат може бути плачевним.
Мы живем на атомной бомбе. Не дай бог, она завтра, эта труба взорвется, и что-либо с ней произойдет. Кто за это будет нести ответственность?
Сусідам будинку за адресою Монтана один А пощастило більше. Вони хоча б можуть облаштовувати територію своїх земельних ділянок, але газопровід по сусідству їх також не влаштовує.
Звідти йшла труба звідти. Мали всі то саме, десь вона мала йти е, тею стороною, вроді би.
Ну як вона тут очутилася? Тут був забор, тут був город, оброблений забор, тобто город дуже оброблений, культурний все. Не дай Бог зараз рване чи що, і все. І зараз рознесе цих два будинки, і що нам робити?
У Житомиргаз нам повідомили, що виконувала роботу на приватній території фірма «Житомиргазбуд». У будівлі з табличкою «Проектно-будівельне об'єднання «Житомиргазбуд» ми знайшли понад двадцять фірм, та жодна з них не є газбудом. Тож шукати винних у подібній ситуації потрібно починаючи з фірми-забудовника, яка десять років тому звела дев'ятиповерховий будинок і замовляла у Житомиргазбуду роботи по проведенню газопроводу до своєї багатоповерхівки. Телеканал С К один буде продовжувати слідкувати за розвитком подій на території будинку за адресою Монтана один А. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
Гроші, зібрані під час акції «Рекорд доброти», вже почали витрачати на лікування та реабілітацію хворих дітей. Вчора громадська організація «Все робимо самі» із зібраної житомирянами суми, а це більш ніж двісті двадцять вісім тисяч гривень, перерахувала вісім з половиною тисяч на лікування десятирічної дівчинки. четвертого травня їй будуть робити операцію, щоб вона змогла ходити. Організатори акції «Рекорд доброти» зазначають, що кошти із зібраної чотирнадцятого квітня суми вони й надалі будуть перераховувати на адресну допомогу. Сергія Сухомлина визнали людиною року. Міський голова отримав це звання у номінації «Меценат року» за версією соціально-психологічного факультету Житомирського державного університету імені Івана Франка. На церемонії відзначили кращих у багатьох номінаціях, зокрема за наукові, творчі, волонтерські досягнення. Під час нагородження студенти виступали та демонстрували свої таланти.
Факультетський «Оскар» організували викладачі та студенти соціально-психологічного факультету Житомирського державного університету імені Івана Франка. Роздавали нагороди за активність, творчість та наукові роботи.
Проводиться щороку підбиття підсумків і нагородження кращих, подяка кращим за гарне відношення до своєї праці, за професіоналізм, за активність, за креатив. І, як правило, приходять до нас гості. Ось сьогодні в нас є Сухомлин Сергій Іванович, Наталя Анатоліївна Остапенко, поетеса, письменниця, директор Крок Радіо Іваницька Тетяна Миколаївна.
Журі вручало дипломи та подяки у відповідних номінаціях. Окрім студентів та викладачів, отримав премію «Людина року» у номінації «Меценат року» міський голова Сергій Сухомлин.
Потому что недостаточно уже конкурировать в рамках города или в рамках Украины. Необходимо выходить абсолютно на другой уровень. Сегодня мир настолько быстро меняется, мир открыт. И у нас для этого есть все возможности. Было бы желание, а вот, вот на этой сцене стоят те люди, которые своей, своей, своей работой показали, что у нас есть тот потенциал, который сможет реализовать эти планы.
Олександр – першокурсник, а вже номінований у двох номінаціях.
Вообще, если ты как-то проявился, там, благотворительность там, и так далее, ты будешь номинирован на этой сцене стоять.
На заході були представлені наступні номінації: «Разом до життя», «Вені Віді Вічі», «Меценат року», «Світ без меж», «Проект на С П Ф», «Один за всіх», «Знай наших» у творчому злеті, «Куратор року», «Староста року» та «Краща кімната». Переможців усього тридцять один, а всього брали участь сто сімдесят п'ять осіб. Вікторія Хлань, Леонід Передаченко, телеканал С К один.
Життя, як воно є, відсутність ліків, складні умови праці медичних працівників і відсутність гідних умов перебування в лікарні та зневажливе ставлення можновладців до проблем медичної галузі. Цими вихідними на глядачів телеканалу С К один чекає прем'єра документального фільму «Життя без прикрас та зайвих слів» вже цієї суботи. Цього не можна пропустити. Це була остання новина у випуску, але ефір на телеканалі С К один продовжується. Далі, як завжди, на вас чекають найсвіжіші новини спорту від Віктора Журавського. Я прощаюся з вами до завтра та бажаю тільки хороших новин.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на двадцяте квітня. У студії Віктор Журавський. Вітаю. Житомирські баскетболістки відіграли сезон у всеукраїнській юнацькій лізі. У своїй групі житомирянки стали третіми. У стикових зустрічах третіх команд групового етапу вони стали кращими і потрапили до фіналу турніру. Там, на жаль, спіткав не фарт. Житомирські баскетболістки спочатку програли киянкам, потім дівчатам з Рівного. Як підсумок, четверте місце у всеукраїнській юнацькій лізі. Український олімпійський чемпіон може не поїхати на Олімпіаду. Мова йде про Юрія Чебана. Інформація про цей спортивний парадокс поширена у мережі. Веслувальника каноїста цитує портал «Спорт-Експрес». У мене станом на тепер немає ліцензії. Минулого року був відбір на ігри, але там, у силу певних обставин, я перепустку не здобув. Зараз посилено тренуюсь і готуюсь до Кубка України. Там формуватимуть команду на Кубок світу і водночас ліцензійний турнір, які паралельно відбудуться у травні, сказав Чебан. Це буде останній шанс здобути путівку до Бразилії, і на ці змагання спортсмен покладає великі надії. Погодьтеся, якось нелогічно, щоб олімпійський чемпіон пролетів повз Олімпіаду, додав український спортсмен. Теніс – успіх та виліт представників України у міжнародних турнірах. Цуренко провалила захист титулу на турнірі дабл ю ті ей у Стамбулі. Леся вилетіла вже у першому раунді. Минулорічна переможниця турніру програла румунці Сорані Кирсті шість три, шість чотири. А от інша українка Бондаренко у цьому турнірі крокує далі. Жертвою Катерини у першому колі стала Ольга Говорцова із Білорусі п'ять сім, шість три, шість чотири.
Серед чоловічих виступів відзначився Олександр Долгополов. На великому турнірі у Каталонії у важкому для українця матчі він вирвав перемогу у росіянина Євгена Донського шість чотири, шість сім, чотири шість. Алієв забив перший гол за свій новий клуб. Грає Олександр за київський Катандзаро, представника аматорської ліги міста Києва. За футболістом закріпився статус дебошира після гучного скандалу у сім'ї футболіста. Про те, як штрафні пробивати, Алієв не забув. Екс-динамівець красиво пробив, пробив точно. На рахунку Алієва також результативний пас у матчі, який Катандзаро виграв два нуль. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Будьте спортивними!